Друзі, усіх вітаю! Хто шукав собі економний, надійний, невибагливий та реально достойний варіант автомобіля, маємо для вас Chevrolet Cruze 2012 року випуску. По-перше, погляньте, який машинка має вид. Дійсно привабливий. По-друге, в нас тут 1.4 звичайний атмосферний бензиновий мотор, невибагливий в обслуговуванні і сюди легко ставиться газ. Також звичайний гідротрансформаторний автомат та 176 тисяч кілометрів оригінального пробігу. І давайте ми перейдемо до огляду. Це в нас 1.4 бензиновий звичайний атмосферний мотор, не TSI. Як я вже й казала, сюди легко можна поставити газ, і розхід палива тут дуже приємний, всього 8 літрів на 100 кілометрів. Як зазвичай у TSI-вських моторів, розхід буде 10-12 літрів. Також погляньте, машинка в нас, до речі, повністю обслужена до мілочей. Власник дуже бережно до неї відносився. Також маємо парктроніки, погляньте, який багажник. По-перше, він місткий, охайний. І що з приємного, ми маємо докатку. Лише погляньте на стан цього салону. До речі, він у нас досить місткий. І сидіння виглядають дійсно охайно. Передні сидіння в нас мають електрорегулювання. Все чистенько, охайненько, і карти також цілі, не затерті, всі кнопочки на місці, всі працюють. Маємо повний електропакет. Та загалом в цьому автомобілі є все для зручних, комфортних поїздок на кожен день. Давайте запустимо мотор. Запускається чітко. Погляньте, ніяких помилок у нас взагалі немає. Розхід ви можете також самі бачити. У нас зручне мультикермо, крутиться взагалі легесенько. Маємо круїз, датчики дощу та світла. Все взагалі є під рукою. Так, погляньте, в якому стані в нас кнопочки, загалом всі деталі мають реально достойний, хороший вид. CD, AUX, магнітола, все працює, центральний замок, кондиціонер також заправлений та працює. Погляньте, як у нас перемикається коробка передач. Тут по ній взагалі ніяких пеньків взагалі немає. Тут у нас підкурювач, підлокотник зручний, підстаканнички, все є. Цей класний автомобіль може стати твоїм вже за 7200 доларів. Знаходиться в нас на площадці місто Біла Церква, Сухоярська, 18, авторинок. Працюємо ми щодня без вихідних та чекаємо вас на тест-драйви. Звичайно, автомобіль також доступний на виплату в лізинг або кредит, якщо у вас немає всієї суми коштів. Детальні умови запитуйте.